Всім привіт! Зараз виїхали на квітковий магазин. Це знаходиться в Венло, саме на границі між Німеччиною і Нідерландами. Зараз вам зроблю дуже такий коротенький огляд. Досить цікаві квіточки різні є, хто цим цікавиться. Як на мене, я цим не цікавлюся, але може хтось цим цікавиться. Дивимося. Дивіться, така геранія по євро 50. Це бананове дерево, чи що це таке? По 6 євро 50. Протоп якийсь. Такі квіточки. По 4,95. Ось такі підсольнухи, дивіться, які файні по євро. Гайлардія, ось такі квіточки. По 2 євро. Ось такі декоративні ромашки, дивіться, по 6,50. Ось такі по 2 євро. Не знаю, як зветься, але квіточки ось так виглядають. Ось така. Сиреньові квіточки. Потім ось такі по євро, по євро 50. Така красота. Ось такі, дивіться, горщики, хто так воно підвішується. І ось така красота. Подивіться, яка красота. І відносно воно все тут дешеве, недорого. Зараз перейдемо до дорожчих. Значить, дивіться, по 6,50. Ось таке. Це що, це канабіс схоже. Я жартую. Так, отаке щось. Це щось як польове. Колись ми в дитинстві таке зривали на полях. Так, ось такі квіточки. Далія по 3,50. Протоп. Ага, це підсолнухи такі. По 50 центів, що не розпустилися. А вже які вже розпустилися, то там по євро. Дивіться, які тут мандаринчики, лимончики. Ну вони вже йдуть дорожчі. Вони вже по 34 євро 50. Прямо вже плодоносять. Це мандаринчики. Зараз там я знімлю вам. А, дивіться, ось прям як уродили. А тут подивіться. Це вже що у нас? Пурша. Цитрус пурша. Не знаю, що це таке. Це мандаринчики по 34,50. Ось такі. Бачите, новий пагін, а це вже старий. Це цього року пустили. Такі якісь ще мандаринчики продовгуваті.
А, це не мандаринчики, це обовата якась. Досить цікаво. Ось такі, дивіться, які файно повішати, десь тако нам підвішати при вході. Зелененьке. Дахлія. Що це таке по 3,50? Ось такі квіточки. Так, тут у нас така за 6 штук 9 євро. Щось типу як самшит, а ну це не самшит, це щось друге. Ну, такий газончик вийшов би 6 штук на 1 метр квадратний, певно, садити треба. Тут таке. Тут у нас гортензія по 6,50, будь ласка. Тут у нас які деревця. Обліпіха, щось як непонятно, що ось таке воно. По 4,50. Так, тут у нас щось таке. Таке в'юще, бачите, тут навіть поставили, і воно завилося і пішло. Це Блаумереген по 12,50. Оце воно десь таке, як на забор пускаєте, і воно вам пішло. Навіть по домах. Так, далі що у нас тут? Ще у нас хвойні якісь є тут. Дивимося, що в яку ціну. Незрозуміло. Ось таке. Так, тут отакі вже більш серйозні деревця. Тут у нас таке. Тут дивимося, що це у нас по 16,50. О, такі деревця потім крону робити. 16,50. Шариками так. Оце досить оригінальне. Мені подобається. Так, тут таке прям ягодками. І такі деревця. Все. 78 євро, будь ласка. Ось таке деревце 78 євро. Так, ну досить цікавий базар, досить ціни непогані. 200 євро, ось таке.
Це прикольне. Каміші по 128 євро. Екзотичні такі. Показую, що ми накупили. Значить, таких квіточок, фіолетових, таких, червоних, жовтих. І ось таке щось.